Доброго дня. Скажіть, будь ласка, чи нема у вас у продажу стрич такі полосочки для виміряння кислотності піхви? Фірма Цітолаб. Нема. А взагалі чи буває таке чи ні?
Чесно, не зустрічав.
Щас нема.
Може бути, може, просто поставок.
Нема. Нема. А взагалі буває таке у вас? Ну такі смужки вони. Нема, да?
У нас тільки оце тест на вагітність, тест на овуляцію.
А, і на овуляцію є. А що ж я саме шукав по аптекам? Я шукав ось такі смужечки. Ось бачите, ось такі вони. Що вони вимірюють? Вони вимірюють pH піхви. Норма 4,4,4. І навіщо це потрібно? Якщо в нормі з піхвою, з мікрофлорою все ок, то кислотність буде якраз таки від 4 до 4,4. Це каже про нормальний стан піхви жінки. Якщо на цій полосці буде там 5 або 5,7, або навіть 6, це означає, що іде недостатньо, скажімо так, секреція молочнокислими бактеріями кислот. І це буде казати про якийсь перекос в бактеріальному фоні. Розумієте? І на основі цього вже можна звернутися до гінеколога з підозрою на вагіноз, тобто це зміна бактеріального фону піхви. І ви скажете, так і що такого, все потім. <laughs> Ні, де що такого. Є норма, а є якраз таки патологія. І оця якраз таки патологія може бути дуже поганою для здоров'я жінки. Зрозумійте, будь ласка. Тому я би рекомендував ці смужки знайти, але, як ви розумієте, я був у трьох різних аптеках і їх нема. Три різні аптеки, три різні фірми, три різні поставники. Тому де я їх знайшов? На сайтах в інтернеті. Я не буду це робити як рекламу, я ще не досить крутий чувак. Але пошукайте, якщо вам це цікаво.